Добрий день, я Люда і рада вітати всіх, хто заглянув до мене на канал. В комплект до цих прихваток хочу пошити серветку для сушіння посуду із залишків і клаптиків, які залишилися від цього проєкту, і навіть обрізки ниток буду використовувати. І ті ж самі шаблони листочків, які я використовувала. Як я їх використовувала, є в минулому відео. Тож приступаю до роботи. Беру основу, на якій буде відбуватися вся робота. За основу я взяла, колись це було дитяче покривальце. Під низ кладу таку ж тканину, як і на прихватках, а зверху викладаю хаотично клаптики, так, щоб закрити всю поверхню основи. Така техніка називається піца, і використовує вона всі обрізки, які залишилися. І листочки, зроблені за допомогою шаблона, теж використовую. Я їх зразу нашила на тканину. Кленовий листочок навіть на той клаптиковий блок, що служив зразком в минулому відео. Тобто використовую все, що залишилося після пошиву прихваток, а поверх ще й викладаю обрізки ниток. Всі ниточки, які обрізалася, теж складала в окрему коробочку. Основа в мене бавовняна, тож клаптики на ній тримаються, не соваються, гарненько тримаються. Але все одно бажано прогладити все це праскою. Я навіть роблю це через папір, бо так мені здається зручніше, нічого до паперу нічого не пристає, всі клаптики залишаються на місці. Попрацювати з праскою треба для того, щоб все вирівняти по товщині. І тільки після цього накриваю все це органзою, прозорою тканиною, сіточкою, ватіном. Що у вас є? В мене в даному випадку органза з вишивкою. Колись це висіло на вікні, в нас таке називають капронова тюль.
А як вона називається насправді, навіть і не знаю. Так от накрила і дуже часто, якомога частіше закріпляю булавками, так, щоб нічого не зрушити з місця тоді, коли буду строчити на машинці, щоб все було на своїх місцях. Тобто булавки тут незамінні. А строчити можна як завгодно. Головне, часто, часто густо і так, щоб все з'єдналося. Можна хаотично прокладати строчки такою з боку в бік, справа наліво, зверху вниз, такими хаотичними строчками прокладати. Можна хвилястими строчками. Можна зробити із строчок сітку, накласти сюди. І все буде доречно. Я ж на таких серветках пробую робити вільну стібку. В мене поки що не дуже виходить, але в такому ділі важлива практика. Тож я на от таких серветках і практикую таку вільну стіжку. А потім за допомогою лапки равлик, яка подає допоміжну декоративну нитку прямо під голку машинки, роблю декоративний шов по контуру листочків, і вони ніби проявляються на полотні. Після того, як простібала, все полотно треба вирівняти. Я по краю малюю лінію під лінійку, а потім по тій лінії строчу на машинці. І тільки після того дуже близько до шва обрізаю. Так виходить рівніше.
Ну, а тепер простими стрічками роблю окантовку, і серветка завершена. Як робити окантовку, я показувала в минулому відео, тобто тут повторюватись не буду. Розмір серветки в мене вийшов 60 на 45 см, і задумувала я її як серветку для сушки посуду, для комплекту до прихваток. От тепер коробка моя з обрізками пуста, і цей проєкт з назвою «Спокійна осінь» закінчений, тож тепер можна починати наступну роботу.